Добрий день! Вас вітає Київський університет імені Бориса Грінченка. Сьогодні ми проговоримо про те, як можна видалити об'єкти і як відновити видалені об'єкти з кошика. Є три способи видалення об'єктів. Перший – найлегший. Видаляємо лівою кнопочкою миші необхідний файл. Далі натискаємо на клавіатурі кнопочку Delete. В діалоговому вікні підтверджуємо своє бажання видалити файл. Наступним шляхом виділяємо лівою кнопочкою файл, далі рухаємося в меню «Основне» і вибираємо пункт «Видалити». З'являється знову діалогове вікно, в якому ми підтверджуємо свою згоду. І ще один спосіб – це використання контекстного меню. Виділяємо спочатку лівою кнопочкою мишки необхідний файл. Далі клацаємо на ньому правою кнопкою миші, викликаючи таким чином контекстне меню. І шукаємо пункт, який називається у нас «Видалити». В діалоговому вікні підтверджуємо свою згоду. Що ж робити, якщо ви видалили якийсь файл помилково і вам потрібно його відновити? Для цього ми з вами маємо відкрити наш кошик. Двічі клацнемо лівою кнопкою миші по піктограмі кошика. Кошик тимчасово зберігає всі видалені файли, і їх таким чином можна відновити. Для цього потрібно вибрати необхідний файл, обрати правою кнопочкою мишки, натиснути контекстне меню «Викликати» і натиснути команду «Відновити». Все. Дякую за увагу!